Вітаю, мої золотенькі, вас у себе на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми традиційно з вами продовжуємо нашу розмову про відносини. Обов'язково підпишись на мій канал, залишай свою вподобайку під цим відео, пиши у коментарях свої запитання, можливо, у тебе є якась історія, так, яку ти хочеш розглянути, якусь ситуацію, і ми обов'язково про неї поговоримо у наступному випуску. А сьогодні ми з вами поговоримо про кордони, так, у сімейних відносинах, у парі між чоловіком та жінкою, та про брати і давати, про такий собі баланс. І так, поїхали. Якщо чоловік закоханий, то він починає піклуватися про об'єкт своєї пристрасті так само, як і про себе. Задовольняючи жінку, він залишається задоволеним і сам. Він дуже легко долає труднощі, і всі ці події, вони йому до снаги. Так, він в них просто пливе. Отримавши шанс досягти успіху, чоловік викладається на повну. Якщо він бачить, що він не може дійти до своєї цілі, він знову повертається до свого колишнього егоїстичного життя. Більшість чоловіків не тільки прагнуть поділитися своїм коханням, вони й самі зголодніли за ним. Найбільша проблема в тому, що вони навіть не підозрюють, чого позбавлені. Їм рідко доводилося бачити свого батька щасливим через те, що віддане ним кохання приносило щастя матері. Тож чоловіки не знають, що найбільше джерело задоволення для них криється у пожертвуванні та поступливості. Якщо стосунки руйнуються, він впаде в депресію, усамітнюється у своїй печері. Йому більше не хочеться ні про кого піклуватись, і він не може зрозуміти причини своєї пригніченості. Якщо чоловік відчуває, що не здатен змінити чиєсь життя на краще, то його перестають хвилювати і своє життя, і власні взаємини. Яка вже тут мотивація, якщо ти нікому не потрібен? Щоб вона знову почала діяти, необхідно відчути, що його цінують, що його відчувають, що йому довіряють та сприймають його таким, який він є. Відчувати, що ти нікому не потрібен, це повільна смерть для чоловіка. Жінка, яка ділиться зі своїм чоловіком своїми почуттями, вона поступово відчуває, що вона варта цього кохання, вона бачить, що її чують, що її сприймають, і вона починає відчувати таку тотальну задоволеність. Сумніви та недовіра поступово зникають. Вона розуміє, що не варто боротися за кохання. Її кохають просто так. Вона може просто розслабитися, віддавати менше та отримувати більше. Коли у відносинах жінка віддає більше, ніж чоловік, і вона це розуміє і усвідомлює, вона починає звинувачувати у всіх своїх нещастях свого партнера, бо їй здається, що так несправедливо. Однак для того, щоб покращити стосунки, жінці необхідно визнати, що хоча вона і не отримала те, чого хотіла, вона теж доклала руку до цієї ситуації. Коли жінка віддає занадто багато, їй не варто докоряти своєму коханому. Так і чоловіку не варто ставитись до своєї жінки вороже у цій ситуації. В першому чи другому випадку ці всі речі можуть негативно впливати на ваші взаємини. Розуміння, довіра, схвалення, співчуття, підтримка – ось у чому рішення ситуації, а не у звинуваченні один одного. У подібних ситуаціях, замість того, щоб звинувачувати свою жінку у постійному незадоволенні, чоловік може проявити співчуття та допомогти своїй дружині виговоритися, навіть якщо вона про це не просила. Навіть якщо будуть дуже різкі слова, треба дати їй таку можливість, дати їй таку підтримку, а потім допомогти їй знову відкритися та довіритися йому. Замість того, щоб докоряти своєму чоловікові і повсякчас звинувачувати його в тому, що він їй не дає більше, необхідно прийняти та пробачити його вади, навіть якщо він не виправдовує її сподівань. Можливо, він і хоче давати більше. Саме жінка може надихнути свого чоловіка на ще більші досягнення, виказуючи йому вдячність за те, що він вже їй дає, і говорячи про те, що вона потребує від нього на зараз підтримки. Дуже важливо, щоб жінка визначила для себе конкретні кордони у тому, що вона може дати своєму чоловікові, не відчуваючи при цьому образи. Замість того, щоб очікувати, що він зрівняє рахунок, необхідно тримати його рівним, регулюючи свій власний внесок. Коли кожен у відносинах бере на себе власну відповідальність за свої дії, за свої вчинки, позбувається образ, які накопичилися з роками, коли кожен із партнерів встановлює свої кордони, так, і кожен з партнерів поважає свої кордони і кордони свого партнера, відбувається дуже великий обмін енергією, обмін емоціями, і відбувається таке влаштування, знаєте, внутрішньої рівноваги у тих відносинах. Жінка надзвичайно боїться встановлювати кордони і отримувати вдячність від чоловіка. Часто її лякає, що вона вимагає занадто багато, тому нею можуть знехтувати, осуджуватимуть і зрештою покинуть. Нехтування, осуд і самотність – це те, що завжди завдає жінці найбільшого болю, тому що глибоко в її підсвідомості живе хибне вірування в те, що вона не заслуговує на краще.
Це вірування формується і підкріплюється щоразу ще в дитинстві, коли їй доводиться придушувати свої почуття, потреби чи прагнення. Жінка дуже насправді потребує підтримки, але, наштовхнувшись уже один раз на відмову, вона підсвідомо відхиляє її. Чоловік сприймає це як ознаку того, що жінка йому не довіряє, вона не вірить в його здатність задовольнити її потреби. І він думає, що вона просто втрачає до нього інтерес. Повідомити про свою потребу означає налагодити контакт і довірливо попросити чоловіка про підтримку, не сумніваючись у тому, що він це зробить, не сумніваючись у його силах. Унаслідок такого підходу чоловік сповнюється відчуттям такої власної значущості. Для жінки потреба в підтримці є обтяжливою сама по собі, але найбільш погано їй стає, коли вона себе почуває розчарованою, взагалі такою покинутою, їй стає тоді дуже кепсько. Потреба в підтримці роблять жінку дуже вразливою. Ігнорування чи розчарування ранять її ще більше, адже вони підсилюють її хибне переконання в тому, що вона не варта кохання. Найбільший страх у чоловіка – відчути, що він не заслуговує на щось або некомпетентний у чомусь. Він компенсує цей страх, зосереджуючись на нарощуванні своїх сил, умінь та здатностей. Успіх, досягнення і ефективність посідають в його житті перше місце. Так само і жінки бояться отримувати, чоловіки бояться давати. Дозволити собі віддавати щось іншим означає ризик, невдачу, покарання і несхвалення. Ці наслідки особливо болісні, тому що підсвідомо чоловік переконаний, що не заслуговує на краще. Таке переконання формувалося з дитинства і посилювалося щоразу, коли його досягнення залишаються непоміченими або неоціненими. Так само, як жінки бояться отримувати, чоловіки бояться давати. Першим кроком для чоловіка, який вчиться давати більше, є усвідомлення того, що в помилках і поразках немає нічого такого страшного, і він не має мати відповіді на всі прямо запитання.